Сімейний вінегрет вітає всіх жінок зі святом весни і дарує вам букет позитивних емоцій. Сьогодні ви побуваєте у царстві фіалок, дізнаєтеся, квітку якого кольору найкраще всього тримати у вашій оселі, відкриєте таємницю, яку приховують відбитки пальців, і побачите, як її використати на власне благо. Отримаєте поради, як зацікавити дитину книгою і закохати її в читання. А також познайомитеся з астрологічним гороскопом малюків, народжених під знаком Риб. Жіноче свято неможливо уявити без квітів. Над цим задумалися і в Київському міському будинку природи. Напередодні восьмого березня тут відбулася виставка фіалок та стрептокарпусів під назвою «Весна, фіалки та кохання». Українські селекціонери та колекціонери представили не менше трьохсот квітучих сортів. Африканська фіалка, узамбарська фіалка, сенполія – назви різноманітні, але рослина одна – всіма улюблена фіалка.
Почему три названия? Потому что в прошлом веке в диком виде, в дикорастущем виде фиалку первый нашел барон фон Сен-Поль. Отсюда название по его имени – Сен-Полия. Потом ее позже зарегистрировал его родственник в Германии, которому была передана эта фиалка. И за ней закрепилось название первого человека, который нашел Сен-Полия. Почему узамбарская фиалка? Потому что растет она в природе в Узамбарских горах. А африканская фиалка, ну потому что Узамбарские горы находятся в Африке.
Людмила вже більше двадцяти років колекціонує фіалки. На виставці представила сорти переважно української та російської селекції. Серед них і власноруч виведені сорти. Їх на рахунку Людмили близько тринадцяти. Одна з її гордостей – це сорт Орфей. Зараз працює над створенням пари для нього – Еврідіки. Виростити фіалку – справа, яка потребує часу та терпіння. Щоб вивести новий сорт, потрібно чотири-п'ять років. Спочатку підбирають батьківську пару квітів, запилюють їх, з отриманого насіння вирощують сіянці, і це лише півсправи.
Когда сеянцы зацветают, обычно восемьдесят-восемьдесят пять процентов отбраковывается, потому что они все, ну, не могут, так сказать, иметь право называться сортами. Что-то в них не так. Оставляется малый процент. И вот с этими самыми лучшими сеянцами селекционер работает, проверяя их дважды через лист, то есть вегетативным способом. И если после вторичной проверки материнские признаки растения, которые отобрали после, э, вот, после всех сеянцев отобрали, значит, Оно повторяет через лист дважды все материнские признаки, то это растение имеет право называться сортом.
Серед різноманіття фіалок увагу привертали блискучі квітки сорту Ле Рубін Моголов. Здавалося, ніби пелюстки всипані маленькими блискучими камінцями. Насправді це диво – творіння природи. На виставці можна було не лише помилуватися яскравими квітами, а й придбати посадковий матеріал, зокрема листочки та саджанці, які ласкаво називають дітки. Біля них турбот, як біля справжніх дітей. Щоб виростити такий саджанець, потрібно вісім-дев'ять місяців, а вже потім, за три-чотири місяці, він перетвориться у квітучий кущик. Відвідати подію прийшли не лише жінки-любительниці фіалок, а й чоловіки. Для них виставка – гарна нагода підібрати подарунок до свята.
Я совершенно откровенно могу заявить, что э, сегодня для меня день открытий просто. Э, я уже говорил о том, что э, значит, у нас в доме есть несколько горшочков с фиалками, вот, но я никогда не предполагал, что э, их такое огромное количество видов, сортов и так далее. Не только существующих в природе, но и выведенных искусственно. Вот. Я поражен, так сказать, э, вот, э, увлечением этих людей, которые, так сказать, все это концентрируют и эту красоту показывают нам.
До питання вибору фіалки треба підходити з розумінням. Білі фіалки слід дарувати жінкам, які мають дітей. Білий колір заспокоїть і врівноважить. Голуба фіалка добре підійде рукодільницям, адже вона надихає на творчість. Фіолетова сприяє сімейній гармонії. Рожева заспокоює нервову систему, створює гарний настрій, а червона, навпаки, штовхає на активні вчинки. Поряд зі звичайною фіалкою гарний подарунок до свята її родич – стрептокарпус. У догляді невибагливий, яскравими квітами радуватиме дев'ять місяців на рік, особливо у теплу пору.
Стрептокарпус – це невибаглива рослина. Я спочатку займалася фіалочками, але потім перейшла на них, тому що вони краще ростуть, вони витримують більший температурний перепад, діапазон вирощування, і вони люблять протяги. Тобто навіть оздоровлюються. На протягах можна спокійно відкривати, провітрювати приміщення. Їм це тільки не, їм не, не просто не шкодить, а це їм допомагає нормально рости і функціонувати.
Окрім квітів, на виставці можна було полюбуватися картинами, та не звичайними, а виготовленими з природних матеріалів. У якості матеріалів майстрам знадобилося чимало всього – соломка, листя, пелюстки, тополиний пух, пір'я птахів, шкурка яблука та банана та навіть риб'ячі кісточки. Творити такі картини – це не лише насолода для душі, а й користь для здоров'я.
Це заняття робити із природного матеріалу такі речі дуже благотворно впливає на здоров'я. І от серед наших флористів є багато довгожителів. От, зокрема, тут от за мною ви побачите картину «Жар-птиця». Її зробив Леонід Кульчицький, йому вже близько дев'яноста років.
Але людина активна, от, творча.
Виставка картин триватиме до двадцять третього березня, тож бажаючі мають час ознайомитися з творчими роботами флористів. А от наступна виставка фіалок відбудеться за місяць і триватиме з десятого до тринадцятого квітня. На неї чекають гостей зі всієї України. Тож якщо вам уже закортіло придбати саджанець красуні фіалки, чекати залишилось недовго. Химерні візерунки на пальцях. А ви задумувалися над тим, що вони знають про вас усе і навіть можуть все розказати? Лише треба знати, як примусити їх говорити. Біометричне тестування зробить це за десять хвилин. Воно сканує відбитки пальців, аналізує за допомогою спеціальної програми та визначає таланти та здібності людини. З одного боку, візерунки на фалангах – річ суто індивідуальна та виявляється до певної міри. Людям, які мають успіхи у певному виді діяльності, притаманні подібні комбінації відбитків на пальцях.
Все узоры удалось выделить в шесть основных групп, благодаря которым можно определить характеристики человека, его выносливость, способности к изучению языков. Спортсмены э, в разных областях спорта имеют некие подобные комбинации. Вот на этом принципе подобия российскому специалисту Александру Зубареву удалось создать специальную программу, которая не сканирует именно отпечаток пальцев, а дает возможность определить э, конфигурацию рисунка, то есть его э, принадлежность к одной из шести групп, и таким образом выдать распечатку генетических способностей, которые заложены в человеке природой.
За допомогою біометричного тестування можна багато чого дізнатися про людину, її здібності, тип особистості та темпераменту, професійну спрямованість, спортивний потенціал. Програма розкаже про індивідуальні особливості, такі як витривалість, дружелюбність, швидкість реакції. Також їй під силу визначити вразливість організму до хвороб. Деякі експерти оцінюють вірогідність такого тестування у дев'яносто два відсотки, оскільки відбитки пальців не змінюються упродовж усього життя, то можуть слугувати надійною характеристикою людини.
У нас неизменен генетический код, отпечатки пальцев, да, и скелет наш. Вот, поэтому, а, если же этот биометрический анализ делался там на каких-то других, вот, э, скажем так, э, участках тела человека, да, то он был бы невалиден, то есть он был бы неправилен, да, потому что это изме- может изменяться. Но а, по именно отпечаткам пальцев это есть верно.
Ми вирішили власноруч, у прямому значенні слова, перевірити, що це за диво – біометричне тестування, і провести власний експеримент. Для нього запросили нашу колегу Людмилу. Вона десять років працює у сфері реклами, займає керівну посаду і завжди готова до нових відкриттів.
Для спеціалістів з біометричного тестування рід занять нашої героїні залишився у таємниці. Процедура проста і зовсім не болісна. Один за одним скануються пальці. Декілька хвилин і момент істини настає. Результати на екрані. Затамувавши подих, слухаємо. Найперше, на що вказує спеціаліст, Людмила має яскраво виражені творчі здібності. І тут пряме попадання. Наша героїня захоплюється малюванням, має декілька власних картин. Творчі здібності виявляє у каліграфії. Про це свідчать авторські креативні листівки, виведені рукою Людмили. Говорить, уперше художні здібності помітили вчителі у школі, а згодом сама відчула – хоче творити.
І десь уже біля тридцяти років я почала займатися цим більш глибше і записалась на курси з малювання маслом і почала малювати картини. Тобто в мене зараз є картини, які я дарувала своїм друзям, які в мене зараз висять в моїй квартирі.
Далі мова йде про гарні комунікативні здібності, вміння працювати у команді, відкритість до всього нового, критичність розуму, здатність довести роботу до досконалості, якості, які дають всі шанси займати керівну посаду, і знову ж таки, як у воду дивляться. Потім розмова заходить за професійні нахили.
Профильное образование – это так, как вы учились в школе, и то, что, в общем-то, отражалось в процессе вашего бытия, вот как ученица там средней и начальной школы. Учителям с вами было очень интересно. Почему? Потому что у вас нет ни одного коэффициента ниже пятерки. Скорее всего, вы закончили школу с медалью или с дипломом, с отличительным. И, скорее всего, вам тяжело было выбрать будущую профессию по причине того, что э, у вас все настолько разносторонне развито, что, наверное, выбирали предпочтение по тем учителям, которые больше вовлекали вас в процесс учебы.
Дійсно, як показують результати тесту, після школи мені дуже важко було визначитися з вибором професії, оскільки був інтерес до дуже різноманітних дисциплін. І тому я зробила свій вибір на користь тієї вчительки, яка мені подобалась в школі. Це була фізика. А, і е, я вступила до технічного університету, отримала диплом інженера. Але е, інженером я не стала фактично. І після університету я продовжувала шукати себе і знайшла себе в сфері реклами.
Далі говоримо про спорт. І знову прямо в яблучко.
Если говорить о ваших скоростных способностях, то не знаю, как в нашей стране со снегом, но, в общем-то, лыжи, посмотрите, девяносто два процента. Сегодня на Олимпиаде в Сочи вы могли бы абсолютно спокойно бы участвовать как, в общем-то, представительница лыжного спорта.
Хочу відмітити, що дуже я вражена результатами тесту в напрямку спорту. А, зі спортом я ніколи не пов'язувала своє життя, але а, не так давно я поїхала з друзями кататись на лижах і а, виділилась тим, що не просто поїхала туди відпочивати, а перетворила це в Справжні тренування і досягла там дуже високих результатів, які були відмічені е, деякими інструкторами. Тому е, можу сказати, що, мабуть, цей е, сюрприз такий для мене знайшов е, сьогодні підтвердження, чому я це зробила.
В додачу до сказаного отримуємо цілий посібник, у якому описані всі здібності нашої героїні. Там інформації для роздумів чимало. У більшості Людмила погоджується з результатами, хоча дещо залишається під питанням. Від спокуси перевірити себе не втрималася і автор цього сюжету, але, на жаль, результати щодо професійних схильностей співпадають з реальністю лише частково. Спеціалісти знаходять цьому своє пояснення.
Возможно, это в том случае, когда представление о самом себе различается с его истинным. Да? То есть часто такое бывает, когда человек живет в иллюзии какой-то о себе вот таком вот идеальном, да, а на самом деле вот он такой.
Результат нашого власного експерименту можемо оцінити як п'ятдесят на п'ятдесят, тож істина, як завжди, десь посередині. З одного боку, дані розробників технології, а з іншого – досвід нашого експерименту та власні уявлення про себе. Та на цьому досліди сімейного вінегрету не закінчуються. У наступній програмі ми побачимо, як працює біометричне тестування з дітьми, а також віддамо тендітні долоні нашої героїні у руки хіроманта. Побачимо, що іще можуть розповісти про людину химерні лінії. На прилавках сучасних магазинів вибір книг «Бери не хочу». Сучасні технології дозволяють книзі йти в ногу з часом і вдосконалюватись для вимогливих читачів. Яскраві обкладинки вражають своєю різноманітністю. На полицях можна зустріти не лише звичні картонні книги, а й виготовлені із надлегкого матеріалу – евофому. При такому різноманітті батьки все одно переймаються питанням, як зацікавити дитину читанням. Спеціалісти радять привчати дитину до книжки ледь не з перших місяців життя. Як тільки вона зможе тримати її в ручках, це означає, час прийшов. Для найменших читачів створені спеціальні книги, які зручно гортати на підлозі. Обираючи друкованого друга для дитини, пам'ятайте, він має бути яскравим і водночас безпечним.
Дуже важливо, щоб книжка була м, приваблива, звичайно, щоб дитині це подобалось. Дуже важливо, щоб вона несла якісь по- позитивні, е, позитивні якісь моменти, так, щоб була корисною для неї. От. Ну, е, на практиці що це означає, що це е, м, книжка з цупкого матеріалу, це е, яскраві малюнки, е, кольори якісь чисті. Тобто, ну, от, я пам'ятаєте, в дитинстві е, найбільш популярна іграшка пірамідка, так? От там завжди сім кольорів, так? Чисті кольори. Оце, це, е, ці кольори, це дуже корисно для дитини.
Для дошкільнят обирайте книжки з коротенькими жартівливими віршиками. Підросте, можна читати казочки. До вибору жанру і автора треба підходити індивідуально. У кожного маленького читача свої уподобання. Важливо, щоб дитина читала те, що цікаво їй, а не те, що нав'язують. Фахівці радять віддавати перевагу класиці дитячої літератури.
Я б дуже рекомендував класичні українські вірші для дітей.
Е, Уявіть собі, е, коли ці автори е, були ще з нами, і коли вони е, все це писали, тоді ж ще не було ні такої поліграфії, ні, таких, ні такого підходу. Це були такі книжечки, ну, не, не яскраві. Але ж зміст, який був, але ж як це було цікаво, то сьогодні, от побачите, в ближай- в найближчі роки ви побачите відродження класичне, те, що ми називали радянської, української, е, оцих радянсько-українських віршів, оці поети, які е, зараз е, е, стали класиками, от ви побачите, яке буде відродження цих віршів.
Яскравим прикладом такої класики є вірші Платона Воронька. Його збірка дитячих поезій «Друзяки» стала номінантом конкурсу «Найкраща книга дві тисячі тринадцятого року». За словами шкільних вчителів, сучасні діти рідко читають поезію, натомість віддають перевагу енциклопедіям. З віршами знайомляться на уроках, їх вивчення передбачає шкільна програма. Педагоги переконані, дитяче читання починається з батьківського, лише власним прикладом можна привити справжню любов до книги.
Діти повинні дихати книгою. Справа в тому, що я пам'ятаю свої враження від свіжої газети з дитинства, то мені треба було перш ніж її почитати, понюхати. Так само і свіже видання книжки, вони мають її відчувати не тільки на дотик, на, на вигляд, на вид її, на, на, на запах навіть. Це цілий ритуал, я вважаю. Це, ну, це треба прилюбити. Полюб... Батькам потрібно ем, привити любов до книги своїми емоціями. От батько бачить чи мати книжку, вони захоплення виражають, дитина це бачить, вона захоплюється так само.
Як і будь-яка справа, читання має бути в радість дитині. Страхом і погрозами любов до книги не привити. Терпіння батьків і бажання допомогти – вірні помічники у цій справі.
Батькам треба знайти час для дитини. Дитина повинна розуміти, що читання – це задоволення. І, а коли вона отримує задоволення, дитина? Коли вона спокійна, коли, коли вона в любові, тобто разом з татою і мамою, які не роздратовані. І коли тато і мама, наприклад, вчать дитину, а в неї замість «ра» виходить інший склад, і від того крик настає, там, якісь емоції вистрибують, не потрібні нікому, ні татові, ні мамі, ні дитині, тоді дитина не витримує, не отримує задоволення від читання, в неї вже такий сталий комплекс, що це неприємна річ, я цього не хочу.
На питання, чи можуть сучасні гаджети замінити дитячу друковану книжку, спеціалісти не мають одностайної відповіді, але сходяться на одному – від книжки шкоди ніякої, а від екрану планшету ще невідомо. Насолоду від паперової книги навряд чи можна замінити технічними новинками. Раніше у бібліотеках обирали книги, які були найбільш затертими. Це означало, вони користуються успіхом. А як приємно взяти до рук нову книгу, відкрити її на будь-якій сторінці, відчути її запах, спробувати її на дотик. Сучасним гаджетам дарувати таке задоволення не під силу. Не втрачайте зв'язку з паперовими книгами і даруйте своїм дітям радість читати з найменших років.
Сімейний вінегрет переймається батьківськими проблемами. Ми збираємо найактуальніші батьківські питання і знаходимо відповіді у спеціалістів.
З якого віку у дитини можуть бути свої гроші? Це перше питання. І чи варто привчати дітей заробляти гроші на дому, щоб їх привчити до грошей?
Свои деньги – это такой очень тонкий момент, потому что на самом-то деле с уже с четырёх лет ребенку можно давать какие-то копеечки на сохранение. Таким образом, ребенок сам по себе начинает учиться приумножать и пользоваться этими деньгами. А когда становится ребенок взрослее, он понимает, что этот, за эти эквиваленты можно что-то купить, или потратить сразу, накупить маленькую вещь, или на что-то накопить. Поэтому свои деньги у ребенка а, обеспечивают а, очень положительную функцию в дальнейшей жизни, накопительную, то есть ребенок умеет зарабатывать. А, более того, что когда ребенок сам а, просит денежку за какие-то вот домашние а, дела, а, лучше ему давать, но крайне редко. А, лучше пусть он копит а, эти финансы на такие, а, на свои личные нужды не от родителей. Лучше, если, если эти деньги, которые он накапливает, будет от бабушек, от дедушек, от любимых тетушек, от любимых дядечек, только не от родителей. Дело в том, что родители — это проекция любви, нежности, заботы и безопасности. И когда ребенок получает непосредственно деньги от родителей за домашнюю работу, таким образом у него а, есть большая опасность попасть в такую а, ловушку. Ловушка это называется неправильное отношение, родительское, детские родительские отношения, когда в глазах ребенка бессознательно формируется понятие, что родитель — это просто средство, а не источник любви и нежности и понимания.
У рубриці «Зоряна арифметика» астрологічний гороскоп дітей риб. Мрійливість, романтизм, таємничість – ось що постійно супроводжує дітей риб. Практично всі риби мають відношення до світу мистецтва. Ще в дитинстві вони тягнуться до творчих занять, аби розвивати свої здібності. Тому батькам зірки радять віддавати маленьких риб на уроки музики, танців чи то живопису. Цікаво, що на театральній сцені діти риби почувають себе як у воді. Приблизно з чотирирічного віку вони здатні майстерно вживатися в роль та чіпати глядача за живе.
Знак риб – це канал божественного співчуття. Надавайте їм можливість піклуватися про інших, про домашніх тварин чи молодше чадо вдома. Для них важливо розуміти, що вони можуть щось змінювати. Вірте і ви, що сила їх любові дійсно здатна удосконалити наш світ. Навчання у школі рибам дається важко, але це не означає, що ці діти обділені розумом. Насправді вони володіють гарною пам'яттю та синтетичним складом розуму. Та стандартна система освіти – це зовсім не те, що підходить рибам з їх мисленням. Їм потрібно допомогти зорієнтуватися в середовищі освіти, тоді вони попливуть легше та швидше. Позитивно впливають на дітей риб прогулянки біля води. Особливою насолодою для них є купання. Привчайте їх до стихії води якомога раніше. Якщо є можливість, дозвольте їм доглядати за екзотичними рослинами чи рибками. Це допоможе швидше відкрити в дитині її приховані таланти. Сімейний вінегрет – смачненькі цікавинки для всієї родини.